Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Сьогодні
дев'ятнадцятого травня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. При сприятливій погоді проводимо санітарну обрізку саду. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Сьогодні сприятливий час для різних заготівель. Завтра, двадцятого травня, спадаючий місяць буде знаходитися у знаці Водолій до чотирнадцятої години тридцять хвилин, а потім перейде в знак Риби. Але це стресова та напружена доба переходу місяця з третьої у четверту фазу, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Після п'ятнадцятої години дня двадцятого травня вже можна буде поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцятого травня несприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте та двадцяте травня двадцять п'ятого року. Тут в основному працюють енергії стихії повітря, енергії знаку Водолій. Тому, будь ласка, відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Готуємо. Для тих, хто їсть м'ясо, будь-яке м'ясо підходить, готуйте різні страви, їжте ковбаси, готуйте рибу, морепродукти, їжте молочно-кислі продукти, готуйте каші з гречки, пшениці, вівса, дуже корисні проростки зернових та зернобобових культур, хліб з висівками, овочі та фрукти, будь ласка, без термічної обробки, їмо свіженькі. П'ємо какао, їмо горіхи, сухофрукти і обов'язково п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!